Ми продовжуємо говорити про особливості C R M-систем для різних галузей бізнесу. Наша сьогоднішня тема – C R M для юридичної сфери. У своє C R M ми провели не одну консультацію для підприємців-юристів та адвокатів і дійшли до висновку, що більшість не зовсім розуміють практичну користь від використання C R M-систем. Вважається, що C R M-системи – це щось виключно для продажів, маркетингу, може трішки для статусності, але зовсім не для сфери серйозних професійних послуг. Саме тому сьогодні я хочу максимально прояснити питання важливості C R M для представників юридичної сфери. Для юристів, як і для будь-яких підприємців, що надають послуги, грамотне управління клієнтською базою є основою розвитку і успішної діяльності. Люди, які купують послуги – найважливіший ресурс бізнесу, думаю, з цим всі погодяться. Юристи мають справу з великою кількістю клієнтів, і перша проблема полягає в відсутності будь-якого порядку в клієнтській базі. Контакти зберігаються на різних носіях, і не завжди лише по імені і номеру вдається пригадати, що це за клієнт. Я вже не кажу про те, щоб пригадати історію вашої співпраці. C R M-система – це в першу чергу інструмент для організації клієнтської бази, підтримання порядку в записах та швидкої видачі результатів за допомогою пошуку. Така система набагато надійніша, ніж блокнот з контактами, і набагато інформативніша, ніж збережені в телефонну книжку номери. Електронна клієнтська база – це вже не просто список клієнтів, це інструмент, працюючи з яким можна покращити свій імідж та збільшити прибуток. На додачу в C R M-системі для кожного клієнта формується власна картка, де ви зберігаєте важливу інформацію саме про цього клієнта. Крім приміток та контактних даних, в картку можна також підвантажувати електронні копії документів по справам, рахунки та квитанції оплати ваших послуг, а також зберігати історію зустрічей. Збереження інформації про клієнта в єдиній картці не лише зекономить час на пошук матеріалів, але й допоможе освіжити в пам'яті попередній досвід співпраці, коли цей клієнт звернеться до вас повторно. Отже, C R M-система – це не лише сховище інформації про клієнта, а й надійний партнер в управлінні документами. Важливим аспектом роботи юриста і показником його кваліфікації є пунктуальність та дотримання дедлайнів. Що ж, і тут C R M може позитивно повпливати на роботу. Замість стікерів на моніторі чи блокноту використовуйте внутрішній календар та планувальник задач. Фіксуйте зустрічі, встановлюйте терміни подачі документів, плануйте судові засідання та інші важливі події. Це допомагає уникнути протермінувань та загалом покращує організацію робочого часу. Планувальник задач особливо корисний, якщо у вас є асистент. Замість тримати завдання в голові чи проговорювати усно, запишіть його в систему, призначте відповідального та виставте термін виконання. На жаль, людська пам'ять не надто надійний інструмент, особливо якщо щодня опрацьовувати масу різнопланової інформації. Але C R M-система буквально створена для того, щоб жодна важлива деталь чи задача не була втрачена. І, напевно, найважливіший момент, особливо якщо говорити про юридичну сферу – конфіденційність та безпека даних.
У своя C R M для захисту від несанкціонованого доступу передбачено ряд заходів: обмеження функціоналу залежно від ролей в системі, шифрування даних, надійні сервери, їх постійне обслуговування та контроль активності. Ми відповідаємо за цілісність даних наших клієнтів і ставимось до цього максимально серйозно. Сподіваюся, що ви знайшли відповідь на питання щодо доцільності використання C R M для юристів. Але буде ще краще, якщо ви переконаєтесь в цьому на власному досвіді. Весь функціонал, про який говорилося, є в безкоштовній версії своя C R M. Зареєструватися можна самостійно на нашому сайті. Якщо ж питання залишилися, з радістю проконсультуємо вас. Просто зв'яжіться з нами будь-яким зручним способом. Високий рівень обслуговування клієнтів, ефективне керування справами та безпека даних – ось ключові компоненти успіху у юридичній практиці. І вони як ніколи доступні зі своя C R M.